Фух, да. Да, да, да. Стрьомно. Ну, нічого. Сейчас я бігом забіжу. Візьму пачку корма і вийду. В принципі, мені більше нічого не потрібно. Я, що я, що дружина, знатно обжерлись так за цей, за ці пару днів, що на його в баню. Хочеться просто обичної гречки там такого, без оцієї всієї херні. Так що да. Фух, бляха, серце то йокнуло. До речі, напишіть, як я чітко придумав з фонариком чи ні. По-моєму, кар... ну, виглядає доволі непогано. Лучше, ніж просто чорний квадрат. Так хоч щось у ножки мої. Фух, ладно, я вже почти дійшов. Ну, там, звісно, так далеко не видно буде. Але я вже почти дійшов, зараз перейду дорогу. Забіжу, візьму. Може, кофе візьму, не знаю, таке. Погодка кайфова, десь там заникаю, стану. Каву поп'ю з вами. Сніжок, всі діла. Я в цьому році, мабуть, ще не пив. Може, там на початку як випадало, я не пам'ятаю. А так, по-моєму, я каву під сніжок ще не пив. Так що треба. А, ну в цьому році так тим, тим паче, двадцять п'ятий рік вже ж почався. <laughs> Я й не туди. Фух, то було в двадцять четвертому, то там може пив, а тут не пив. Ладно, все, давайте. Так, ну я підходжу вже до маркета. Вроді чисто. Фух, сподіваюсь. <laughs> Зараз заскочимо з вами, купимо та підемо назад. А, хтось не допив. Погнали. Здрасте. Здрасте. Так, мандаринки, мандаринки. Там такое ничего не надо. Чи надо, чи не надо. Надо, чи не надо. Не надо. Ну, все равно взять две штучки. Може взять.